Офіційно півсотні десантників сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади загинуло від початку проведення антитерористичної операції. На знак шани про їх подвиг в Миколаєві відкрили меморіальний пам'ятник. Його поставили біля контрольно-пропускового пункту сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Десантники саме цієї бригади першими стали на захист кордонів України. З початку березня вони були на межі Криму з материковою частиною України під Чонгаром. Потім на сході. Там миколаївські десантники наводили острах на терористів, за що ті прозвали їх кіборгами. Про сьогодення десантної бригади далі в сюжеті.
тридцятитрирічний Валентин Цвятков вчить молодих давати салют зі зброї. Нещодавно він повернувся з зони АТО. Там назавжди залишилося кілька його друзів. Каже, міг би бути на їхньому місці.
Моей, получается, сестры день рождения. И я вышел как бы перед обстрелом, э, ну, метров за двадцать, там лучшая связь ловит. Вышел туда поздравить с днем рождения, и как раз в этот момент начался артобстрел с града. После того, как закончился обстрел, э, мой экипаж, там, где э, я был за десять минут до обстрела, один человек погиб в том же окопе. Прям ракета попала в перекрытую щель, и два человека обгорели. В тот день, это как мое второй день рождения, второй раз родился.
Під час щоденних обстрілів допомагали вижити дві речі, розповідає військовий. Думка про тих, хто чекає вдома, і віра в Бога. Янгел-охоронець рятував його не один раз.
У меня есть дочка, я очень за ней там скучал. И я ей обещал по телефону, звоня, что я вернусь, доченька, домой живым и здоровым, только жди меня. И мне кажется, ну и ангел-хранитель, мне кажется, у меня очень хороший.
Стійкість миколаївських десантників викликає острах у ворогів. За це їх прозвали кіборгами. Військовики пишаються. Кажуть, людиною у формі бути зараз важко. Але саме тепер вони почуваються гідними та потрібними Україні.
Боронити державу, вибачте, це важка робота. Але ті, хто служить, не буду казати про всі Збройні сили, скажу про нашу військову частину, про сімдесят дев'яту окрему аеромобільну бригаду. Тут служать патріоти. І не дарма наші хлопці називають кіборгами, вони це заслужили. Так що труднощі ми переможемо і переборемо.
Право відкрити пам'ятний знак надали волонтерам і воїну сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Павлу, який втратив око під Слов'янськом, рятуючи бойових товаришів, а потім знову повернувся в зону проведення антитерористичної операції. Також військовим вручили державні нагороди за мужність та подвиги, які вони здійснили, захищаючи Україну.